Всім привіт! Ну що, все ж таки хочу зняти відео повністю по своїй сонячній електростанції, яка вона має вид на сьогоднішній день. Вона повністю вже повноцінна, все працює вже десь біля тижня. Сьогодні у нас 28 грудня. На годиннику у нас зараз майже 12 година. Сьогодні вночі та зранку йшов трошки сніжочок. Панелі під невеликим слоєм снігу. Сонця, як бачите, взагалі немає. Дуже похмура погода. Значить, зараз я вам покажу. Сонячна електростанція встановлена у мене в майстерні. В майстерні у мене тут декілька станочків стоять, токарні, фрезерні, сверлильні. Ну, по майстерні то я зніму якось окреме відео. У мене два приміщення, два гаража. І це саме. По майстерні відео буде потім. Зараз вам покажу все ж таки свою сонячну електростанцію. Так, на даху у мене стоїть 10 панелей Janko Solar на 445 Вт. Получається загальна потужність, максимальна десь 4 кВт, 450 Вт. Інвертор зараз стоїть китайський Daxtorn на 6,2 кВт. Значить, по панелях у мене там холостий хід 39 з копійками, майже 40 вольт. Інвертор витримує начебто десь 450-500 вольт. Але по панелям виходить десь до 400 холостого ходу. Ну, якщо там похибку брати на зимню там сонячну погоду, максимально, ну, не перетине ту поділку, десь 450 Вт, я думаю, що все буде добре. По панелям тут панелі всі з'єднані послідовно. Значить, в таку погоду показую вам зараз на годиннику та ж сама година. Що у нас видають панелі під снігом в похмуру погоду. Значить, по вольтажу 345, 350 десь. І по потужності 345. Зараз я залізу, почищу сніг, трошки подивимось.
Думаю, що трошки краще буде. Далі, що там по панелям я сказав, по інвертору сказав. Акумулятор в мене стоїть літій залізофосфатний. На каналі є відео, як я його збирав, з чого збирав. Це у нас літій залізнофосфатні, там стоїть 16 комірок ємністю по 280 ампер годин. Виходить у нас 48 вольтова батарея ємністю 280 ампер годин. Виходить запасу по мощності десь приблизно 14 кВт. Значить, потім у нас це мій щиточок на майстерню був розподільчий. Я трошки там вирішив доробити, поставити ще один смарт такий лічильник, смарт-автомат. Тут у мене стоїть один автомат смарт, тут стоїть реле напруги. Значить, цей щиточок у мене захист інвертора по змінному струму. Значить, оце у нас вводний автомат іде 25 ампер. Це у нас реле напруги. Також воно показує, як і ваттметр використовується, показує споживання. Значить, це я просто продублював автомат, вхід на інвертор, вхід на інвертор, вихід з інвертора. Ну, вихід можна було теоретично не ставити, але люди ставлять, рекомендують, тому було вирішено зробити, як то кажуть, все по науці. Це у нас трьохпозиційний автомат. Получається, можна перемкнути на мережу, щоб напруга йшла, струм йшов не через інвертор, а напряму від мережі вже сюди. Або на інверторі стоїть. Значить, другий щиточок у нас захист по постійному струму зі сторони панелей сонячних, запобіжники, грозозащита, автомат стоїть. Ось така електроніка. Я не електрик, можна сказати, електрик-самоучка. Збирав все повністю своїми руками. Батарею збирав повністю своїми руками. Навіть корпус варив каркас, все своїми руками. Це також все збиралося, що той щиток, що ці щитки, все під'єднувалось, налаштовувалось повністю своїми руками. Значить, що вийшло по грошам? Саме цікаве питання, яке завжди всіх цікавить. Я не виключення, мене також це цікавило. Робила все своїми руками, тому старався зробити як бюджетніше.
Що вийшло по грошам? По грошам вийшла батарея, ну, майже основну частину повністю електростанції займає це батарея. Трошки це радує, тому що це така річ, її можна перевести, перенести. Сонячні панелі також, в принципі, можна перенести. Але сонячні панелі, там варився каркас, і так трошки мені дороговато обійшовся, бо розташування мого приміщення дуже, дуже погане для сонячних панелей. Також я це показував у минулих відео. Кому цікаво, можете перейти на канал, подивитися інше відео. Значить, що все ж таки по грошам? По грошам акумулятор вийшов 53 тисячі гривень. Сонячні панелі вийшли з доставкою по 3700. У нас виходить 10 панелей 37 тисяч. Це у нас 90. І інвертор купувався десь біля 14 тисяч коштував. Остальне усі щитки, електроніка, електрика, кабеля, ось ці кабеля, ось ті кабеля, сонячні кабеля. Десь, ну, так, до копійки я не підсчитував, десь від 4 до 6 тисяч. Якщо округлити до 6 до максимуму, то виходить у нас інвертор з обв'язкою, з кабелями, виходить десь 20 тисяч. От там 90, тут 20, це виходить десь 110. Ну і тисяч 10 мені обійшовся каркас під панелі. Якийсь там у мене метал був, якийсь я докуповував, проволока, газ, варив все це напівавтоматом, отак, з таким маленьким кентавром. Я ж ще раз повторюсь, робилася повністю, електростанція повністю робилась своїми руками. Каркас варився, батарея збиралась, електрика вся збиралась, під'єднувалась, налаштувалась. Так що маємо десь приблизно 120 тисяч гривень. Ну, це трошки, трошки не дотягує до 3 тисяч доларів. По панелях, звісно, можна було трошечки ще б додати, бо так виходить інвертор на 6,2 кВт, панелей на 4,5 майже. Можна було б ще б поділити на два стрінги, і десь панелей 14 можна, в принципі, сюди ставити, мабуть. 14, 12, але якщо 12 або 14 ставити, то це треба робити два паралельних стрінга по 6-7 панелей. Ну, 14 може трошки багато буде по потужності.
Але 12, я думаю, що можна. Ну, ось така електростанція в мене вийшла. Ну, поки що я задоволений. Так, зараз грудень місяць, спілкувався я з друзями, з товаришами, хто має електростанції. Грудень місяць у всіх всі роки був найгірший з 12 місяців. Тому і так вийшло, що запустив я свою електростанцію ось майже посередині грудня, тому толком вона нічого не виробляє. Але як блок безперебійного живлення все працює добре. Також можна трошки економити на нічному тарифі. Зробити сюди, я планую, реле часу, щоб мережа вимикалась в денний час, працювала тільки від сонячних панелей та від акумулятору. А то, що там акумулятор розрядиться, то, що не вистачить сонечка, буде заряджатися по ночному тарифу. Ось така все рівно економія получиться. Там деякі люди питають, навіщо тобі там 6 кВт, це багато. Ну, насправді 6 кВт це дуже мало. По-перше, 6 кВт це якоби максималка. На максимальному режимі китайську техніку та й будь-яку техніку не бажано використовувати. Тому 6 кВт для майстерні, навіть для звичайної квартири, це даже і мало, я вам так скажу. Тому якщо б трошечки бюджет у мене був більший, я б, звісно, взяв би якусь Дею кіловат на мінімум на 8, або взагалі б якусь на 12 кВт трьохфазну. Ну і бажано, звісно, мати акумулятор. В мене так порівняно для такої невеличкої СЕС акумулятор доволі такий добрий по ємності, але б, ну, звісно, б хотілося б трошки більше б. Тут 14 би, аби було б 30-50, то взагалі було б дуже добре. Але то дуже дорого коштує, тому що, я ж кажу, майже половину всієї сонячної електростанції коштує акумулятор. Якщо такий акумулятор купувати у людей, які займаються зборкою та продажем, цей акумулятор коштує десь, ну, мінімум тисяч 80-100, в середньому десь 90. Мені він обійшовся в 53, тому я рахую, що Моя сонячна електростанція з такою потужністю порівняно вийшла ну, недорого, так сказати. Да, не дуже дешево, звісно, але і порівняно не дуже дорого. Ну що, зараз я полізу на кришу, почищу панельки і для порівняння, може, ще зараз зніму, що там буде показувати панелі без снігу. Так, ну все, заліз я на гору. Сніг, поки я вам розповідав, трошечки сам підтаяв, щоб не було там лишніх этот самий питань. Година годинник, ось така година. Значить, що по каркасу? Бо трошки річ заходила за каркас, як він зроблений. А зроблений він ось таким чином. Баластна система, ось такі баласти були встановлені, і потім вже наварювалась рама. Тому вийшла доволі таки габаритна конструкція. І все, в останню мить, коли вже монтував я і другу полосу, другий ряд панелей, то мене так вийшло, що залишилось тут місце. Я там хотів ще півряда зробити ось так горизонтально. Але вирішив все ж таки зробити ось тут проміжок такий, щоб парусність була менша і щоб можна було залізти почистити. І добре, що так зробив. Краще б навпаки, взагалі, щоб були панелі повернуті вертикально всі, щоб можна було доставати, бо не повністю достаю я з цього проміжку почистити панелі своєю такою щіткою. Ну, то можна щітку трошки довшу взяти. Але якщо будете робити щось подібне, то робіть відстань між панелями. Так буде і парусність менша, і буде можливість почистити їх. Якось отак. Зараз трошки позмітаю сніг. Підемо дивитися, що там у нас по генерації. Небо ось таке, повністю похмуре. Ну, якось отак. Ну, ось так я трохи позмітав сніг. Повністю, звісно, не те саме, не прибрав. Слякоть звідти. Ось така година зараз. І І ще зараз подивимось, чи змінилось щось там на генерації. Так, 300, 310 вольт. Напруга, ну, по вироботку майже нічого не змінилося. Ну, це ще залежить від, все рівно від сонячка, від хмарності. Тому якось отак. Так, взимку вона майже нічого не генерує. Звісно, 300 Вт це не так уже мало, може показатися. Але ці 300, 400, там 500 Вт в таку похмуру погоду генерують лише там, ну, 3-4 години максимум. Тому ось з такого поля за день, ну, я вам ще скажу таку таємницю, хто не знає. Взагалі треба порівнювати генерацію не тимчасово ось таку, а порівнювати, брати графік за цілий день. За цілий день. Ось, наприклад, ця електростанція майже 4,5, о, 4,5 кВт поля сонячних панелей. В таку погоду в середньому, ось я спостерігаю тиждень, виробляють десь від 1 до 2 кВт на день. Ну, на добу, можна сказати. Тому якось отак. Ну, а там вже порівнюйте, вирішуйте, мало чи багато це. Так що якось отак. Буду дуже вдячний за підтримку каналу. Вам не важко. Дякую всім, хто додивився цей ролик до кінця. Може, трошки я його розжував. Але прошу підтримати канал лайками, підпискою. Вам не важко, а мені буде дуже приємно і буде стимул знімати далі для вас подібне відео. Ну, як завжди, всім дякую за увагу, всім пока.